Зараз ти дивишся на небо, а через чотири мільярди років там буде хаос. Чому? Бо Чумацький шлях зіткнеться з нашою сусідкою, галактикою Андромеда. Це буде гігантське зіткнення. Два космічні мегаполіси, кожен із сотнями мільярдів зірок, влетять один в одного на швидкості в чотириста тисяч кілометрів на годину. І ось парадокс. Попри масштаб, зірки майже не зіштовхнуться. Відстані між ними настільки величезні, що вони пролетять повз, а від гравітація повністю перетасує все, системи розірве, зірки викине, а наше Сонце може опинитися взагалі в іншій частині галактики. Результат – замість чумацького шляху буде нова гігантська еліптична галактика. Це здається далеким, але процес уже почався, і нічого не зупинить це космічне злиття. Ми – лише спостерігачі в театрі Всесвіту. Хочеш побачити більше космічних катастроф і неймовірних явищ? Підписуйся. Найцікавіше ще попереду.